Прізвище Марценюк, хоча на перший погляд і здається українським, шепоче про складну історію, переплетену між Польщею та Україною. Як і багато інших прізвищ, що зустрічаються у Східній Європі, його походження натякає на століття міграцій, культурного обміну та мінливих кордонів імперій. У цьому відео ми простежимо шлях таких прізвищ, як Марценюк, і дізнаємося, як вони стали історичними маркерами, що відображають глибокі зв'язки між Польщею та такими регіонами, як Волинь, Галичина та Поділля. Досліджуючи історичні сили, що діяли, та рух людей у часі, ми глибше зрозуміємо спільну спадщину, втілену в імені. Щоб зрозуміти поширення польських прізвищ, ми повинні спочатку заглибитися в бурхливу історію Східної Європи. Протягом століть цей регіон був розділений між могутніми імперіями: Річчю Посполитою, Російською імперією та Австро-Угорською імперією, кожна з яких залишила свій слід у культурному ландшафті. Волинь, Галичина та Поділля, що зараз є частиною сучасної України, особливо постраждали від цих змін кордонів. За польського панування, особливо в період Речі Посполитої, польська мова, культура та адміністрація мали вплив у цих регіонах. Цей вплив поширився і на прізвища, оскільки багато хто прийняв польські прізвища добровільно або за адміністративним указом. Поділи Польщі наприкінці 18 століття перекроїли карту Європи та розкололи Річ Посполиту. Волинь, Галичину та Поділля згодом поглинули Російська та Австро-Угорська імперії. Ці політичні потрясіння не стерли польської присутності. Польська мова та культура збереглися, а прізвища, прийняті в попередні періоди, залишилися і передавалися з покоління в покоління. Поширення польських прізвищ, таких як Марценюк, не було виключно наслідком політичних указів. Міграція відіграла ключову роль. У межах Речі Посполитої відбувалося значне переміщення шляхти, купців та ремісників, які шукали можливостей і влаштовувалися на нових територіях. Ця внутрішня міграція сприяла поширенню польських прізвищ по всьому регіону. Пізніше, протягом 19 та початку 20 століть, економічні труднощі та політична нестабільність спонукали до подальшої міграції, як у межах Східної Європи, так і за її межі. Багато людей та сімей з польськими прізвищами, включаючи ймовірних предків тих, хто носив прізвище Марценюк, шукали кращої долі в інших частинах Російської імперії, а також у Північній та Південній Америці. Ця діаспора ще більше поширила польські прізвища, несучи з собою відлуння спільного минулого на різних континентах. Важливо зазначити, що прийняття польських прізвищ не завжди було простим процесом. Змішані шлюби між поляками та місцевим населенням, часто українцями, призводили до змішування культурних традицій та мовних впливів.
Родина Марценюків сьогодні – спадщина руху. Сьогодні прізвище Марценюк є свідченням хитромудрої історичної картини Східної Європи. Його присутність в Україні відображає незгасну спадщину польського впливу в регіоні. Сім'ї, які носять це прізвище, розкидані по всій Україні та, можливо, за її межами, втілюють цю спільну спадщину. Їхні окремі історії, що передаються з покоління в покоління, малюють яскраву картину стійкості, адаптації та незламної сили сімейних зв'язків у вирі історичних катаклізмів. Прізвище Марценюк нагадує нам, що історія – це не просто набір дат і подій, а живий досвід, переданий нам у спадок. Воно підкреслює взаємозв'язок Східної Європи, де кордони змінювалися, але культурні та родинні зв'язки зберігалися. Висновок. Спільна історія, закарбована в іменах. Прізвище Марценюк з його ледь вловимим натяком на польське походження слугує своєрідним мікрокосмом складних історичних взаємин між Польщею та Україною. Воно говорить про мінливість кордонів, тривалий вплив імперій та хитромудрі шляхи переплетення культур у часі. Простежуючи шлях таких прізвищ, ми глибше усвідомлюємо спільну історію Східної Європи, історію, закарбовану в іменах, що передаються з покоління в покоління. Історія Марценюків – це лише один із прикладів того, як прізвища можуть бути історичними маркерами, що нагадують нам про взаємозв'язок людського досвіду та незгасну спадщину минулого.